Чергову важливу допомогу передала громада Вінниці разом з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців Головного управління розвідки. П'ять тепловізорів, п'ять мавіків, п'ять прицілів, п'ять бандерапаверів і двадцять тисяч сухих душів. Таке обладнання допоможе зберегти життя наших оборонців і ефективно виконувати бойові завдання. Підтримка військових – це основний пріоритет, який поставила громада цього року.
Ці всі прилади, і вони да, дуже ну, потрібні, і вони дуже як розходний матеріал, їх, їх постійно та треба. Так як ми приймаємо участь саме в гарячих та точках. Диверсійні групи йдуть, і вони з тої сторони працюють. А мавіки у нас, от ми були зараз на відрізку Часів Яр, у нас в мавіки уходило до тридцяти штук в день.
Це чергова передача від нашої команди, від команди гуманітарного штабу, військовим підрозділом. І сьогодні це особлива подія, це для нас велика честь допомагати спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артану», де наш колега, вінничанин, очолює цей підрозділ. Хочу сказати, що це не перша допомога. Ми ще до повномасштабного вторгнення маємо тісну співпрацю. І керівники гуманітарного штабу, і Володимир Гройсман, і Сергій Анатолійович Моргунов, і В'ячеслав Петрович завжди приділяють багато уваги саме спецпідрозділам Головного управління розвідки. Сьогодні ми передаємо це сухі душі. Це те, що літом, коли хлопці знаходяться при виконанні бойових завдань, коли відсутні побутові умови, дає можливість елементарні гігієнічні якісь норми підтримувати себе. Це така губка з порошком, людина обтирається, воду наносить, обтирається, виходить, вспінюється, і в комплект входить сухий рушник, людина обтерлася. Ну, не ванна дома, але привести себе в порядок дає можливість. Також ми передаємо сьогодні мавіки три Т.